Український МіГ двадцять дев'ять повітряних сил З С У двадцять сьомого травня збив у небі над Херсонщиною російський винищувач Су тридцять п'ять. Про це повідомили в прес-службі Повітряних сил Збройних сил України. Повітряний бій стався близько чотирнадцятої години. Російський Су тридцять п'ять полював на літаки української штурмової авіації, однак його вдалося знищити. В черговий раз аналоговнєтний літак космічних сил Росії здійснив круте піке в українську землю. Зазначимо, що станом на ранок двадцять сьомого травня Росія уже втратила на війні проти України двісті шість літаків та сто сімдесят гелікоптерів. Також хочемо повідомити, що російська армія готує на полігонах до півтори тисячі резервістів, яких перекинуть воювати проти України. Про це повідомляє Міністерство оборони. Як заявив спікер Міноборони Олександр Мотузяник, за даними української розвідки, на військових полігонах Погоново і Богучар проводиться підготовка резервістів для мотострілецьких, танкових і артилерійських підрозділів. Не виключено, що по завершенні цієї тритижневої підготовки зазначений особовий склад може бути залучений до ведення бойових дій в Україні, зазначив він. Все буде Україна. Дякую за перегляд.